Мами діток від 0 до 5 років, беріть ручку і записуйте. Звуки в мовленні малюка з'являються не відразу, а в міру дозрівання його головного мозку та зміцнення м'язів. Після смоктання у малюка найсильніші – це губи. Тому у нього і з'являються перші звуки – це п, б, м, губні. Потім зміцнюється язичок, але гірка язичка – це серединка, ще велика. Тому звуки к, г, т, д ще м'які. Кі, гі, ті, ді. Дитина щодня жує тверду їжу, і тому гірка язичка поступово опускається. І тут з'являються тверді звуки к, г, т, д. Потім зміцнюються дихальні м'язи, м'язи діафрагми. І дитина може сильно подути і тримати язичок внизу. І тут з'являються свистячі звуки с, з, ци. Потім ближче до 4,5 років дозріває зона головного мозку, яка відповідає за підйом язичка, не тільки кінчика, а й бічних країв язика. І з'являються верхньоязикові звуки, складні, пізнього онтогенезу – ш, ж, ч, щ, л, р. І якщо у дитини звук з'являється якось неправильно, перекручено або дуже рано, наприклад, звук «р» з'явився рано, то потрібно перевірити дрібну та крупну моторику або, можливо, щось з м'язом. І увага, дуже важливо, якщо дитина не може до 5 років самостійно промовити звук «р», не вимагаємо від дитини, тому що вона може підключити інший орган, горловий «р». Звертаємося краще до логопеда. А про тверду їжу я закріпила.